Добрий день чи добрий вечір, друзі. З вами я, Лана Александрова. І зараз пізня година, 2 години ночі, але я вирішила записати для вас це відео. Чому? Тема буде така. Польські активісти зрізали вночі замки з фур наших з зерном українських і висипали українське зерно, український хліб на землю. Ще й цією болгаркою поранили руку одному із водіїв. Тобто людина не зможе тепер кормити свою сім'ю, не зможе тепер заробляти гроші. І ви знаєте, це дуже резонансна подія, тому що хліб на землю, особливо після того, як у нас був голодомор, після того, як наші фермери сіяли цей хліб, підриваючись на мінах. Наші військові розміновували ці поля і йшли попереду. Да? От, для того, щоб цей хліб зростити, ці руки, які вирощують цей хліб, сіять, збирають, жнива, знаєте, оці кроваві жнива, війна йде, ми захищаємось, у нас немає зброї, у нас немає нічого свого такого, щоб ми могли захиститись. Да, ми опинилися в такій пастці. По відношенню до нас Росія, агресор, підло і цинічно винищує наше мирне населення, наше життя. І поляки, які би мали на сьогоднішній день нам допомогти, вони починають цинічно хліб, це саме, саме святе завжди вважалося. У християнському руслі, в релігії хліб завжди символізував тіло Боже. І я вам хочу сказати, я довго думала, записувати це відео чи ні. Я знаю, що спокон віків поляки не любили українців. Я знаю, що завжди вони по селах, отам північна Україна, можливо, далі, не знаю, але на північній точно, вони завжди казали на українців мужики. Тобто вони високі, типа такої, знаєте, голубої крові, блакитної крові. От вони все вважали над людьми, як колись арійці вважали себе, да, над людьми, а на українців казали мужики.
І от на сьогоднішній день вони знов показали своє ганебне обличчя. Чому? Тому що по домовленості ми через них веземо сир'йо. У нас є кінцевий якийсь замовник, так, на це зерно, і ми провозимо. А ми у них маємо брати їх товари, їх оті гавьоні сири, які безвкусні, пластмасові, оті гімняні, оті якісь паски, які вони стоять півроку, і навіть вона якась проспіртована, вона навіть не засихає ніде нічого, не черствіє, понімаєте? Ми оці всі товари беремо в 4 рази дорого. І я задалася таким питанням. Це дуже, це дуже важкий гріх кинути хліб на землю. Дуже важкий гріх. У війну цей хлібчик тако трошечки, да, видавали, і люди спасалися ним. І я вирішила подивитися з езотеричної точки зору, чи буде якась карма, якась, знаєте, розплата, відплата за це. Того, що це дуже великий гріх проти людства і проти Бога. І це не може так лишитися. І я вам хочу сказати, і ці сльози людей, які збирали, і ці сльози людей, які втратили своїх близьких рідних, да, і ті смерті, і покалічені життя, завдяки яким зібраний цей був хлібчик, цей, да, це зернинка ця. І я почала робити розклад, і коли я побачила те, що побачила, вирішила записати відео. Я вам хочу сказати таку річ. Розплата прийде. І кожна впадена зернина на землю обернеться кровавою сльозою кожного поляка. Хто або дотичен до цього, або одобрює. Кожна зернина не впаде просто так на землю. І ось в картах показано, що і буде якийсь бій, тобто буде якийсь бій. І карта диявола говорить про те, що, бачите, незакінчене. От карта диявола говорить про те, що диявол заволодів серцями поляків, і він продовжує свою роботу. І накликає над будинки, на дома людей, поляків, накликує велику біду. В Польщі буде горе, велике горе. І це горе, і ці сім'ї, вони, ті, хто повинні, ті, хто заборгували, вони отримують цю карму. Хто це нападе? Чи це Росія нападе?
Чи це як воно буде, чи це будуть катаклізми, я не знаю. Але є велике горе. І будуть вони захищатися, і будуть вони захищати свою сім'ю, будуть вони захищати свого Бога, свою релігію, але буде їм важко. Тому що, як би там не було, не вийде, щоб тако грішити проти людства, а потім відмолювати гріхи. І дуже довго, дуже довго буде це длитися. І намагатимуться, вони будуть думати, не розуміти. Тобто, ще що, наші відносини з ними, звісно, спортяться. Так, наші люди, які там на роботі або в біженцях, мають виїхати звідти, вони уїдуть звідти. От. Але буде покарання і буде велике, велике горе. Давайте тепер подивимося, чи буде найближчі 2 роки на території Польщі війна. Карта роботи і карта, тобто горітимуть якісь заводи, якісь склади, якісь підприємства. І це буде розбомблене, або воно буде пошкоджене, або воно... Ми про війну дивимось, ми про війну дивимося. І буде їм важко захищатися, і будуть вони чекати, <coughs> скоріш за все, я думаю, що це будуть якісь не стільки війна, скільки якісь провокативні дії. От, провокативні дії зі сторони якоїсь іншої країни. Давайте подивимося, що Росія буде робити відносно Польщі. Карта башні. Вони будуть посилати свої ракети, і ці ракети будуть падати на дома, на будинки, на мирне населення і на підприємства Польщі. Тобто і ось мирне населення буде страждати також. І є силове воздействие на них, і буде горіти. І буде горіти, ще одна карта башти випала, і будуть горіти будинки, будуть горіти дома, і будуть вони збирати свою армію, намагатися захистити якось. І будуть вони звертатися до НАТО, от, яке буде закривати очі і казати, що ми озабочені, ми не бачимо. Отак.
Війна, не війна, ну провокації будуть добрі. Будуть добрі. А все починається з малого, все починається з невеликого. Саме святе, саме дороге, що може бути. Тому я вам хочу сказати, висипати на землю – це просто уму непостижимо. Тому я закликаю всіх українців, всіх, хто любить свою країну, всіх, хто цінує свій народ і труд свого народу, всіх, кому болить Україна, і всіх, хто розуміє, що український хліб, зібраний у війну, це святе, бойкотуйте, будь ласка, товари з Польщі. Нам не потрібні їх товари. Ми можемо обійтися без них. Ми будемо купувати краще українське. Але нам не потрібно збагачувати, нести гроші Польщі за те, що вона на сьогоднішній день, посол висказав, що, оказується, українська сторона не так, дуже, дуже, значить, вона агресивна чи цинічна, якось не так вона зареагувала. Да, неприємно, не так. Це підло, це підло, це низько, це образливо, це дуже жорстоко. Ось таке моє. Я завжди просто роблю якісь такі, я би сказала, розклади, але тут я вирішила з вами поділитися, друзі, своїм баченням цієї ситуації, того що я, наприклад, бачила, як моя покійна прабабця жала жито. Я теж вмію жати серпом. Може, не так добре, як вона вправно, але вмію. Вона мене, малу дівчину, навчилась. Я бачила ці руки, які збирали хліб. Я розумію, який це важкий труд. Я працювала обліковцем в 92-му році в колгоспі, і я бачила, як збирається український хліб, і як день і ніч працюють комбайни, машини, звозять це зерно. День і ніч все село не спало, допоки не буде жнива, допоки не буде зібраний врожай. І це було, люди не спали, отако зміна, один пропрацював, другий пішов спати, другий сів на цього комбайна, розумієте? Це був, знаєте, як колись сказали, битва за врожай. Так тоді, бо переживали, щоб дощ не пішов, град не побив тощо, так тоді війни не було. А зараз кожен сантиметр української землі, начинений мінами, начиненими взривчатками, його розміновували, скільки загинуло людей, по-перше, скільки втрачено і людей, і зерна, і всього. І так поступити, так, Ідіть до своїх парламентів, якщо у вас там щось вам не подобається, вимагайте у них, адже це на рівні вирішується не на рівні водія фури і не на рівні фермера, це вирішується на рівні парламенту або тих, хто приймає закони, тих, хто туди йдіть, ідіть до свого сенату, і там требуйте щось, хай вам там щось, що вони там мали вам дати, що вони пообіцяли, хай вони вам дадуть. Але це така помста дуже жорстка. І за що ця помста? За те, що люди виростили трохи цього хліба і хочуть його продати. Я вважаю, це дуже не то, що негарний вчинок, це дуже підлий, низький вчинок. Це моя особиста думка. Хочете долучайтесь, хочете не долучайтесь. Я кажу те, що я думаю, але сьогодні, колись буде і зовсім скоро великий голод. І про цей український хліб кривавими слізьми будуть плакати багато польських людей. Вони його ще згадають, і він їм ще відгукнеться. В Україні не буде голоду. А от Польща, їй прийдеться згадати цей хліб не один раз. На цьому це все, що я хотіла сказати. Можливо, це надто емоційно, можливо, це надто якось комусь покажеться дуже суб'єктивно, але в мене в сім'ї є хлібороби, були хлібороби. У нас була земля. І я знаю, що це таке своїми руками вирощувати якийсь врожай, і потім його, цей врожай, нищить цинічно, підло, гадко нищить цей врожай, ще й скалічила людину. Дякую всім, хто подивився моє відео. Хочете, пишіть коментарі, хочете, не пишіть коментарі. Моя думка не зміниться. За кожен вчинок треба нести відповідальність. За кожну дію має бути якась розплата. Всього найкращого, задавайте свої питання, буду їх розглядати на картах Таро в етері. У мене на каналі є золоте правило. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять вподобайки мені, на мене підписуються, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.